Ме ляля, манга 53 берш, ме ни дашив ти скриїв, ти читив. Ме галем анди школа до первый класс. Дуй трынгес ме пирава секшон кыре, потому что ме сами май баренди семья, охто шавыры, нас конти прил палаленде, ле дада нас тянин хамосте праваренами. Ме жилив ко ни сым грамотная, ко ни читив, ни скриив. Ме нашив теракав никакая буки, канч, ме нума кыре бешав, мы выбрала лишь шаврын за место школы.
Мене звати Анна-Марія, мені 25 років, я ромка, я не одружена. І для моїх друзів це ганьба. Народилася в місті Ужгород. За професією я психолог, арт-терапевт, гештальт-терапевт, а також недавно я заснувала Фонд людської гідності в Україні. А коли мені було 6 років, моя мама заявила, що вона мене віддає в школу. Частина моєї сім'ї вважала, що я ще дуже маленька, щоб піти в школу, тому що мені було 6 років, тому що в ромському ком'юніті якби було не прийнято віддавати дитину в 6 років. Зазвичай віддавали там 8, в 9, але моя мама наполягла на своєму, і вона сказала, ні, вона піде як нормальні люди в школу. Вона загітувала своїх, скажімо так, ромських подруг віддати своїх дітей також зі мною в школу. Всі діти, які були 99-го року, аргументуючи це тим, щоб хоч одна людина в сім'ї, в ромській сім'ї, тобто, вміла читати і писати. Вони не дуже сильно вірили в цю ідею, але моя мама їх вмовила, кажучи тим, що, наприклад, тобі самій не буде приємно, коли твоя дитина, вона сама зможе заповнювати документи в якійсь державній установі, або зрозуміти лікаря, коли потрібно буде, або заповнити якісь документи при вступі кудись. В результаті чого це стало модним. Діти мого віку пішли в перший клас. Через рік інші мамочки-ромки побачили, як це круто, і віддали своїх дітей в школу. Потім ще через рік ще діти. І з кожним роком все більше і більше дітей почали ходити в школу, бо це стало модним. А цю саме моду запровадила в нашому районі моя мама.
Були моменти в школі, моменти дискримінації. Вчителька української мови мене страшно дискримінувала з-за зовнішнього вигляду. Навіть коли я пішла в 10 клас, вчителька української мови подивилась на мене і сказала: «А на що ти прийшла в 10 клас? Ви, цигани, вже маєте бути заміжні, ти вже мала би заміж вийти і дітей народжувати, а не приходити в 10 клас». І вона доволі так скуто до мене відносилася, знижувала завжди навіть оцінки. Це було видно по результатам ЗНО, коли я здала ЗНО на певну кількість балів, яка зовсім відрізнялася від того, що мені поставили в атестаті. Навіть в якийсь момент це стало вже комплексом, тобто я вже цього соромилася. Але пізніше я пропрацювала це в собі, і мені вже, якби, чесно кажучи, все одно на дискримінацію. Тобто, якщо мене хтось навіть ображає, я на це не звертаю увагу, тому що я розумію, що це люди далекі від розуму. Моя мама мене підтримувала в освіті. Тобто вона навіть наполягала на моїй освіті. Моєму татові було, скажімо так, все одно. Тобто він не наполягав особо на освіті, йому було, чи то я піду, але якщо не піду, то буде краще. Ну, тому що в нашій родині вважалося кращим за те, щоб ромська жінка сиділа вдома і нікому не заважала своїм розумом, скажімо так. Ромська жінка, по нашим традиціям, має сидіти вдома, дивитися за будинком, дивитися за дітьми. Закінчивши школу, ми з мамою вирішили, що потрібно подавати документи до університету. І 15 серпня мені подзвонили і сказали, що я поступила на юридичний факультет. Ага, мій тато, до речі, не вірив, що я поступлю. І тому, коли я поступила, ще й поступила за державний кошт, мій тато ходив і по всьому району розповідав, яка в нього доця гордість. Вона поступила на юридичний сама. Коли я вступила на юридичний факультет, у мене почався тотальний контроль. Мій тато привозив мене в 8 ранку в школу, дивився, поки я зайду в двері університету, і забирав мене о 3:00 кожного дня. Після чого мені заборонялося виходити де-небудь з друзями гуляти, чи то на каву, чи то просто на якісь дівчачі посиденьки, чи то вже, не дай Боже, на дискотеку. Тому що він вважав, що якщо я вже пішла вчитися, значить я мушу суто вчитися і нічого більше, ніяких більше друзів, ніяких більше посиделок.
Вони здивовані були, тому що для ромів із нашого ком'юніті це було дико. Вони завжди вважали, що для чого людям вчитися, для чого мені вчитися, коли я ж міністеркою не стану, як вони казали. А деякі роми, старші жінки, вони мене питали, чи є у мене вже хлопець, чи збираюся я заміж. Я відповідала їм, що ні, хлопця у мене немає, заміж я не збираюся, я вчуся в університеті, я хочу здобувати вищу освіту. Вони мене питали, для чого це. Я кажу, тому що в мене є своя ціль в житті, і я хочу її досягти. Вони мені казали, що я дурна, і що мені краще виходити заміж і сидіти вдома. Але, звичайно, я їх не слухала, тому що я бачила тільки свою ціль і бачила, як вони жили. Тобто брати з них приклад я не хотіла, бо вони жили бідно, вони жили в патріархаті, вони жили неграмотно. Мені хотілося зовсім іншого життя, тобто кращого, такого життя, як у нормальних людей. Моя мама мотивувала мене навчатись так. Коли мені було 12 років, ми сіли серйозно поговорити. Вона мене запитала: доню, тобі подобається те життя, як я живу, тобто як живе моя мама? Я сказала: ні. Ти хочеш так жити, як живу я? Я сказала: ні. Моя мама тоді сказала: тоді, доцю, потрібно буде дуже-дуже багато вчитися. Я себе дуже класно відчувала в той момент, коли мене підтримує тільки один із батьків, тому що хоч хтось це робив. Я знаю дуже багато дівчат, кого взагалі не підтримував ніхто, ні мама, ні тато, а навпаки тільки вбивали цю мотивацію вчитися або мотивацію щось створити. Всі циганки мого віку вийшли замуж в 14-15 років. Вони просто повтікали і почали народжувати дітей. Нічого хорошого я в цьому не бачила, і тому я з ними навіть переставала спілкуватися. Я не хотіла бути схожою на циганок із свого ком'юніті, тому що я бачила деградацію. А вони не розуміли, чому я навчаюся. Вони понароджували по двоє-троє дітей і сиділи вдома і вважали, що вони щасливі мамочки. А я дивилася на них і розуміла, що на цьому життя у 19 років вже й закінчилось у них. Я дуже довго думала, і я зрозуміла, що я хочу допомагати людям морально, психологічно, витягувати їх з різних депресій, з різних бар'єрів із життя. І це стало поштовхом на вступ на психологічний факультет.
Коли я вступила на другу вищу освіту, моїм першим викликом це були фінанси. Так як за неї потрібно було платити, я вимушена була працювати в магазині, а деколи навіть на двох роботах з 9 до 9, щоб якось покривати свої потреби. Купляти собі там певні курси, книги, платити за семінари, вебінари. Так як це все було не безкоштовно, я вимушена була працювати. Мій перший досвід був в психології. Це коли почалась війна, я волонтерила. І я психологічно допомагала ВПО. До мене приходили роми, українці. Це був будь-хто, кому потрібна була психологічна допомога, і я безкоштовно її надавала. Я допомагаю як ромським дітям, так і ромам дорослим. В одному проєкті ми дали ромам дорослим навчання, тобто інструмент для навчання ромських дітей, а також вони отримують за це зарплату. Я вважаю, що ці дітки, які зараз навчаються, вони стають освіченішими. І я так думаю, що в майбутньому, коли в них вже будуть свої діти, вони будуть хотіти, щоб їхні діти були ще більш освіченішими. І вони будуть шукати різні проекти, різні організації, які зроблять з їхніх дітей більш розумнішими, ніж вони є зараз. А ті діти зроблять ще більше. І ось так ми піднімемо ромську націю. В мене в планах дуже багато психологічних проєктів, які будуть допомагати жінкам мати супротив до патріархату, мати також свій стимул. Я хочу мотивувати більше жінок для того, щоб вони ставали сильними та незалежними. Але для того, щоб це сталося, нам всім потрібно вкласти дуже великих зусиль, нам потрібно об'єднуватися, нам потрібно вчитися. І тоді наша нація нарешті підніметься і інтегрується в суспільство, і ми станемо такими же поважними, як і решта людей.
Ме бушо Мая, минда шичи шитив, хатис криив. Аменде бари семьясас. Паншаоры. Мама пиреласан догавти драбарел. А удат пелас хаймареласами. А ме самай бари пей, приос палат шаоры. Андагадея мини пирас анди школа.
Мене звати Продан Яна, і я ромка. Народилася і виросла в Одеській області в селі Корсунці, в багатодітній сім'ї. Нас восьмеро. Я не знаю, як батьки справлялися з нами.
Амаре шаворе всегда уже. Ханай бокхали. Сара мега пароти наел, аме дямна дишкола чискрин хачичи.
В школу я пішла, коли мені було 6 років. Завдяки нашій неграмотній матері навчатися було традицією в нашій сім'ї. Вона мотивувала моїх братів, та я розуміла, що мені просто діватися вже нікуди. І кожен день мати, яка не вміла читати та писати, робила з нами уроки. А тато тяжко працював, щоб купити нам канцелярію та все необхідне для школи.
Амаро дад керелас буки по заводу. Дешу дуй часури, кати учимпя маре шаворе, анди школа. Миникама мура шаворе тян сыми, и надо шинчи скрин песко анав.
Я навчалася в маленькій сільській школі, де всього було 9 класів. З дискримінацією в школі я не стикалася, тому що там навчалися мої старші брати. А що робити тим, у кого немає захисників? Поза школою ті, хто не знав, що у мене є старші брати, дозволяли собі ображати мене. Якось ми з подругою пішли до магазину, та раптом продавець почав щось казати по типу «ховайте гаманці та тримайте при собі сумки, тому що тут цигани». Я відчула на собі тоді погляди, ніби знущальні, осудливі, насторожені. В той момент я відчула себе для них якоюсь не такою. І я тоді зовсім не розуміла, чому він так каже. В той момент я почувала себе ніби не такою, якоюсь чужою. Це залишилося зі мною надовго. Ми тоді просто пішли звідти та почули сміх.
Ме пенос мура шаворанг, найсайк саи нация. Ламнок джаес ту мануш.
Після школи я хотіла здобути повну середню освіту. Але батьки не хотіли мене відпускати навчатися до міста. Мені тоді було 15 років.
Ме гадивас калака маряла, кой румни. Но ме хатярав калака трубулас ти училпи.
У мене був вибір: або я вступаю до ПТУ, або я сиджу вдома, працюю, виходжу заміж за когось, народжую дітей і все. І я зрозуміла, що для мене найкраще буде це навчатися, навіть якщо я не знаю, ким саме хочу бути. У мене не було чіткої мети, на кого я хочу навчатися, тому я запізнилася з поданням документів. І вже не було вільних місць на ті професії, які би мене могли зацікавити. Тому мені запропонували вільне місце на маляра-штукатура-плиточника.
Це було важко, тому що я не хотіла таку роботу. Але я все ж таки поступила та навчалася 3 роки, тому що я не хотіла сидіти просто вдома. Та навіть я стала найкращою ученицею курсу. Я захистила диплом на відмінно, хоча ця професія ніколи мене не захоплювала. Після закінчення навчання я вирішила йти далі. Батьки вже не хвилювалися за мене, вони мене підтримали.
Сымас радай мыры шауры ка учил пе, анила пэскэ рому 16 лет. Сар авер. Ай траю най. Вой спил тел пэскэ ром, ати рыкхэл шаурэн.
Я здала НМТ і вступила до університету Ушинського на психолога. Це був контракт. І тоді у мене не було грошей, мені в цьому допоміг правозахисний ромський центр. Я почала там працювати, щоб оплачувати контракт. Тут я стала волонтером, і від цієї організації я отримала стипендію, завдяки якій я пройшла курси SMM. Потім я почала працювати за цією спеціальністю в організації, та потім, трішечки пізніше, я стала асистенткою координатора. Чому я обрала психологію? Тому що я завжди хотіла допомагати ромським підліткам, які залишаються без достатньої уваги та любові від батьків.
И мы принимаем вот сюда.
Я хочу, чтобы Яна с нами веселилась, играла в волейбол и всякие сладости нам приносила.
Наразі мене дуже хвилювала ситуація з неграмотністю в ромській громаді в селі Корсунці. І тут я зрозуміла, що потрібно відкривати вечірню школу для ромських жінок та дітей.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам.
Я дуже вдячна, що відкрили цю школу. Дякую всім.
Kana ме сиклёва ти скаил гай ти читил, ме камдащил ти инклял букяти, ати керал буки.
А перед навчанням, щоб ми говорили про Бога, тому що через Слово Боже роми стають добрішими, чеснішими та справедливими. Я християнка, і віра в Бога допомагає мені у житті та в роботі. Я зібрала команду, ми сіли та написали проект, нас підтримали, і ми відкрили таку школу.
Мене звати Оксана. Моя ціль – навчити ромських жінок і дітей читати і писати, а також є ціль, щоб вони читали Слово Боже.
Мене звати Тимур, мені 13 років, і я буду ходити у вечірню школу. Почалась війна, стало складно навчатися онлайн. Я дуже рад, що відкрили вечірню школу і можемо збиратися офлайн. Я буду ходити до школи, добре навчатися і слухати вчителя.
Мене звати Люда. Мені 48 років. Я не вмію писати і читати. Я прийшла в цю школу, щоб бути грамотною. Я сподіваюся, що у мене і вчителів все вийде.
Я навчаю, бо бачу, як важко живуть роми із-за неосвіченості. І сподіваюся, що вони прийдуть до Бога, отримають професію і влаштуються на працю.
В майбутньому і надалі планую працювати на благо ромської громади. Розвиваю себе, щоб розвивати свій народ.